От, сидимо ми в класі, раптом відкриваються двері, вривається в клас наша класна керівничка Наталя Сергіївна. Тут чорне щось тече в неї. Діти, діти, умер великий вождь Сталін, Боже мій! Дівчата починають плакати, а ми сидимо. Як Сталін, як це він може померти? <laughs> Вона готує стінгазету, стінівку. От, і я сідаю, як поет, мені треба писати, я пишу вірш. Клянемся вам, родной товарищ Сталин, что ваше дело будем продолжать, что силы мы удвоим и утроим, и коммунизм будем приближать. Почепила стінгівку і додому йдіть, бо це страшна трагедія, Сталін помер. Я додому приходжу, думав, що мама не знає ще. От, а вона побачила мене, хреститься: "Ой, синок, слава тобі, Господи, слава тобі, Господи, здох антихрист. Боже." Кажу: "Мамо, а я написав такий вірш от там у школі". Ну, що зробиш, да? Ви розумієте, яке тоді було виховання? Мати моя і батько, вони знали, що Ленін, Сталін – це антихристи. Антихристи. Але ж, сину, дивися в школі, щоб ти ні слова, бо нас посадять. Ну, ясно кажу, як же так? Так що я езопівську мову я вчив, ще зі школи знав. Я Різників Олекса Сергійович, 37-го року народження. Я член спілки письменників. Я народився у Єнакієвому у 1937 році. Це був найстрашніший рік сталінської, ну і комуністичної диктатури. Коли мені було 4 роки, от, я бігаю там, граюся, і раптом чую, всі єнакіївські машини, паровози, заводи, фабрики, все почало гудіти. Я став, думаю: "Боже, що таке?" Я бігом додому побіг. "Мамо, що таке?" "Синок, війна. Синок, війна почалася." Боже мій. І тата нашого беруть в армію. І аж до 47-го року пішов він.
Чи ж навіть 6-го, до 46-го. От. <clears throat> І ось ми осталися з мамою вдома удвох. Батько приходить, вернувся у 46-му році. І ось ми, голод, там же голод на Донбасі. Що робити? Мама весь час його підбивала, тата, що поїхали, поїхали на мою батьківщину, там легше жити, там родичі, там все є. От, і ми переїжджаємо, якраз коли крига пройшла вже. У мене батьки ж українці із села. Батько, правда, російську трошки знав, бо він працював продавцем. От, але мама моя тільки українську знала, <laughs> вона російської не знала. Батько мені каже: «Та, синок, ти знаєш, ти ж будеш поступати, коли закінчиш школу. Давай іди, мабуть, у цю російську школу». Кажу: «Так, тато, я ж не знаю російської мови, я ж не знаю». «Вивчиш якось, вивчиш. Але зате тоді тобі буде легше поступати». І ось виходить, що мені треба поступати. Я їду поступати в університет в Одеський. От, і подаю документи, але не проходжу. Йдемо ми по вулиці Островідова, дивимося, театральне училище. Зайдемо, зайшли. Кажуть нам, що, ну, у нас є місця на електроосвітлювальний факультет, це, значить, театральний освітлювач будеш. Ми подумали, ну що робити? Давай підемо. А я був членом літературної студії з 51-го року. Теж дивується, що таке, оце Володя Барсуківський ходив до літературної студії у Первомайську. А він приїхав із Одеси, приїхав працювати сюди після закінчення технікуму. І на літстудії ми з ним познайомилися. От. І ми з Володею удвох, ну, вся літстудія наша така була, отака вільнолюбива. От. Але з Володею ми зійшлися більше на цю тему. От. І каже: «Давай, от би що зробити. Ну як треба? Давай, треба щось боротися, треба щось робити. Давай ми напишемо листівку і поширимо».
Ну, а як рукою писати? Та ні, у нас є машинка, а в нього на роботі є машинки, де ми могли увечері зустрітися і на роботі <laughs> писати, друкувати у нього. Коли всі розійдуться. От, словом, писали ми ціле літо 58-го року. Друзья, разве не улыбаетесь вы иронически, слушая радио или читая газеты? Народ живет хуже, чем до революции. Рабочий на свою мизерную зарплату не может прокормить себя, не говоря о семье. А у колхозника забрали землю, политую потом и кровью дедов и прадедов, и платят жалкие трудодни. Долой атеистическую пропаганду. Третє. Долой фашистскую диктатуру партии. Да здравствует подлинная свобода народа. Ми цю листівку, надруковану у Первомайську, поширюємо я по Кіровограду, а Володя по Одесі. А 9 числа мене беруть в армію, я йду в воєнкомат із речовим мішком, і везуть мене до Севастополя, і я стаю моряком. Улітку ми закінчуємо це училище, і мене відправляють в Одесу. Усіх на кораблі, а мене в Одесу. Я говорю: що таке? Чому? Чому? Я йду до начальника школи і кажу, що слухайте, я хочу на корабель. А він, видно, вже знав. А я вже догадувався, тому що раптом нам викликають і кажуть: чотири чоловіка, візьміть конспекти і йдіть до начальника школи. У кабінет до начальника заходимо, а я дивлюся, прямо переді мною на столі машинка стоїть, на вікні машинка, на другому вікні машинка, чотири машинки стоять. Серце тільки тьох, тьох, тьох. Та невже? Значить, таки вже вони знають все. Так, товарищи, к нам новое вооружение поступило вот с кнопочным управлением. Вот поэтому мы вас вызвали, вы сядете сейчас за машинки, напечатаете одну страничку, вот, и мы будем выбирать туда людей, вот, подбирать. Пока что вы поедете туда, куда вас направляют, вот, а потом мы вас вызовем. <laughs> Я думаю, давай, давай. І таким чином я догадався, що вже вони знають, що ми друкували.
Хоча, от я говорю це для вас, бо ви, мабуть, не знаєте, що в КГБ всі друкувальні машинки були шрифти усіх машинок по всьому Союзу, у КГБ були готові на листочках зразки. Мене привозять в Одесу. І тут вибирають для мене місце, 16-та станція фонтану. Знаєте, там, де маяк стоїть, і наша антена, радіометрична антена, які керують, які дивляться, хто заходить в порт і хто виходить. І ми слідкуємо за цими целями. До мене приїжджають люди, потім стукачі, стукачів, яких КГБ наймало, туди приїжджає. За мною там слідкували, все записували. От, хто я знаю, з ким я знайомий. От, але 1 жовтня арештовують мене і Володю Барсуківського. Викликає мене слідчий на допит і каже: «Алексей Сергеевич, вы знаете, в Мюнхене умер Степан Бандера». Я трошки знав, хто він такий, але питаю: «А хто це?» Ну, він мені пояснив, ну, це руководитель украинских националистов. Вот, он умер. Вот. Ну, кажу, ну, тоже царство небесне, думаю, що там. Заходжу я в камеру після цього, і зі мною відбувається катарсис. Боже мій, я бігаю по камері. Так я ж українець, виходить. Так який же я Олексій? Так я ж Олекса. Боже мій, і я бігаю по камері, рву волосся і реву голосю. Та як же так? Що ж це я забув, що я українець? Микола Вінграновський мені сотні раз казав: «Олекса, не грайся, пиши людською мовою. Що ти то по-руськи пишеш?» Кажу: «Так я пишу і так, і так». Але 31 грудня закінчується слідство. Справу передають у трибунал. У лютому місяці 60-го року почався суд, і нас судить полковник Горбачов. От він розпитував, усіх покликали, хто зі мною вчився у Севастополі, всіх допитували, чи говорив Резніков антисоветские вещи. Всі кажуть: «Никогда не слышали». Він писав стихи, печатался в севастопольской газете. Мы не слышали от него антисоветского ничего. От, ми боялися, що буде 15 років за фашистську диктатуру партії. От, але прокурор 4 просить. Ну, хорошо, <laughs> хорошо.
От, а цей заходить і зачитує: «Дать по 1,5 года». Боже мій, ми з Володією обнімаємося, ми ж вже сидимо півроку, остається рік. Ну, ми ж думали, що тут будемо, в Україні. І ми так і думали, ми ж вже українці. Ми кажемо: «А чо, куди, а куди?» «А ні, вас повезуть в Мордовію. Там ГУЛАГ у нас, главне управління лагерей». Нас приводять в цей барак, 1500 зеків, із них 1200 воїни УПА. От. Ну що, сіли ми все, починаємо освоюватись, на роботу йдемо, вечеряємо, снідаємо, от, живемо помаленьку. От, але не забувайте, що в цей час була хрущовська відлига. Хрущов виступив, розказав, що робив Сталін. А я кажу, так тоді виходить, що моя мама розумніша за всіх професорів, усіх академіків. Вона ж мені це з дитинства говорила весь час, що він бандит, що він убиває людей, знищує. О Боже мій, отак я тоді маму зауважав, почав шанувати ще більше. От. І Хрущов не тільки зробив 15 років замість 25, і смертну кару він відмінив, а він що робить? Він оцих людей, які по 25 років, пересуджує до отсиженого, до отсиженого. А вони всі сиділи хто 10 років, хто 6, хто 15 років. І я вийшов 1 квітня 61-го року, працював я літо, у серпні місяці я їду до Одеси. І їду до Одеси і заходжу до декана філфаку. Кажу: «Іван Михайлович, я хочу вступити на... От. Але у мене є таке, у мене є судимість, я судимий». «Да? Значить, зайдеш завтра. Зайдеш завтра, а я скажу». Ну, мабуть, він у КГБ порадився. Я приходжу на другий день, він каже: «Хорошо, попрацюй рік, привезеш характеристику і поступай». І з нами разом поступає Святослав Йосипович Караванський. Ми з Караванським організовували потрошки Збирали книжки для Кубані. З Кубані прийшов лист, у якому просили: дайте нам українські книжки, бо ми забуваємо свою рідну мову. Нас тут русифікують посилено. А кубанці – це ж всі наші запорожці, ви знаєте, головатий пам'ятник стоїть он. Проходить українізація чергова у 65-му році. А 13 листопада Святослава Йосиповича Караванського, який ходив по Одесі і передплачував Чорноморську газету «Чорноморські новини» і журнал «Україна». Таким чином він робив українізацію. От. Його арештували вночі і таким чином арештували мене 11 жовтня. Я працював на джутовій фабриці «Вечірня школа номер 14». От, і за мною каебіст приїхали, забрали, привезли в КГБ. І: «Алексей Сергійович, ви арестовані». Кажу: як, за що? Я ж листівки не писав, партії не створював. Розберемося, ідіть <laughs> в камеру, мене кинули в камеру. От, і на другий день викликають, там дещо змінили у причинах арешту. От. І я їм починаю доказувати. У мене головне, що було, я доказую їм, що ви мене арештували тому, що я українець. Я кажу, вона в ООН представлена. Українська мова у нас має бути нормальна. Що це ви мене за те, що я українець, ви мене садите? Ні, ми за те, що ти антисоветчик. Ніна Антонівна, прекрасна жінка, мужня, славна. От вона і Притика, нас трьох судять. Мені дали 5,5 років, Ніна Антонівна 4 роки, а Притика замість 3 років дають йому 2, тому що він помагав слідству, він на нас говорив, що ми на нього впливали, що ми націоналісти, що ми давали йому саміздат читати. От, і везуть нас знову уже не в Мордовію, а 36-та зона, от десь там коло Урала. От, 36-та зона. Там я сидів усі 5 років до кінця. Ніну Антонівну у жіночий табір, там було чи 40 чоловік жінок сиділо, політв'язнів. От, а Притику десь в якийсь інший табір, от, забрали. Мені дають побачення. Батько і сестра приїхали до мене у 36-ту зону. Дають 2 доби нам. Батько плаче. Сину, що ж таке? Що це робиться? Кажу, ну така, ну що ти, така держава, от, ну судять мене другий раз, нічого страшного, все нормально. Та я не про це, а про що? Сину, я тут був. Коли? Як? А нас розкуркулили у 29-му році із Різниківка, село у Донбасі. Нас розкуркулили батька, маму, мене, сестра Оксана, сестра Поліна. Нас сюди викинули, от-ото. Я ж оце, кажу, всі знаю, оце Лисва, оці всі села, що тут, річка Чусова тече. Оце все я своїми ногами ходив 4 роки чи 5. Кажу, тато, мені 46 років. Я про це чую перший раз. А він, ну, а я ж не хотів, ми тобі не хотіли казати. Дочка Валя вже почула у поїзді, коли вони їхали, він розказав, а мені розказує оце тут. Каже, ну ми не хотіли тобі говорити, бо ти і так уже сидів раз. От. І він тоді, батьки йому кажуть, Сережа, ми тут помремо вже, а ти молодий, давай тікай. І він утік. Утік, доїхав до Москви. У Москві якось вдалося сісти йому на поїзд до Єнакієво. От. І пішов шукати квартиру. Зайшов до якогось хазяїна, а той каже, ну я б тебе взяв, от, якщо ти будеш спати під кроваттю. Он у мене тут дві дівчини сплять, а ти будеш під ними спати на землі? Каже, буду. Одна з них – це моя мама. От, а потім я звільнився, 10 років мене не друкували. А чи шкодував я? Я думаю, що були такі моменти, а як же? Але куди дінешся? Раз така держава. Були такі моменти, але в основному я знав, що правда на моїй стороні. Ну, якщо моя мама розумніша за всіх академіків, все життя знала, що Сталін бандит і Ленін бандит. Я знав, що правда на моїй стороні. Тому що я буду жаліти?